Прогноз на матч чемпіонату світу з футболу, матч між збірними Польщі та Саудівської Аравії. Якщо розглядати турнірне положення, то Саудівська Аравія виграла сенсаційно, сенсаційно в Аргентини, набрала три пункти, а поляки не зуміли взяти три очки з мексиканцями, не реалізував пенальті Роберт Левандовський, що дійсно зменшує їх шанси на вихід. Загалом, в принципі, думаю, що Саудівська Аравія має досить хороші шанси після цієї перемоги, оскільки можна навіть взяти дві нічиї проти Польщі та Мексики і, скоріш за все, вийти з групи. Склад, звісно, в Польщі та Мексики поцікавіше по виконавцям, але так як команда зуміла непогано відіграти проти Аргентини, думаю, що так і як і полякам, так і мексиканцям буде досить важко проти Саудівської Аравії. На щастя, більшість вважає фаворитом Польщу, і я пропоную скористатися цим і зіграти на фору Саудівської Аравії, взяти коефіцієнт досить непоганий. Мій прогноз на даний поєдинок – фора Саудівської Аравії плюс один.